Доброго ранку, любі малята! Доброго ранку, хлоп'ята й дівчата! Швиденько мерщій усі прокидайтесь та на музичне заняття збирайтесь. От і добре! Я рада вас усіх бачити. Сідайте всі зручненько та слухайте уважненько. Послухайте та відгадайте загадку, малята, як ви думаєте, хто це? Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який, відгадай, хто я такий? Ну ж бо, малята, хто це? Вірно, це іграшковий ведмедик. А ось і ведмедик завітав до нас у гості.
Привіт, малята! Радий вас вітати!
Подивіться, малята, який він гарненький, з червоною стрічкою на шийці. Так і хочеться з ним пограти. Але мені здається, що ведмедик не дуже веселий, а навіть трішечки сумний. Ой, малята, ведмедик мені щось хоче сказати. Ну, ведмедику, я не знаю, чи погодяться наші малята. Вони нещодавно прокинулися, чи захочуть вони танцювати? А я зараз у них спитаю. Малята, ведмедику сьогодні зранку щось сумно, і він просить, щоб ви затанцювали з ним веселий танок. Може, у нього підніметься настрій? Ну що, затанцюємо? Так, ведмедик, малята погодилися, бачиш, які вони у нас гарні. Малюки дуже танцювати люблять залюбки. Ну ж бо, гучно музика заграй, танцювати починай.
До таночку вставай і голівкою кивай, до таночку вставай і голівкою кивай. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Будем всі присідать, дружно сісти, дружно встать. Будем всі присідать, дружно сісти, дружно встать. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Машуть ручки малят, пташенята це летять. Машуть ручки малят, пташенята це летять.
Ла-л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 а. Ручки хлоп, ручки хлоп, ще разочок хлоп та хлоп, ручки хлоп, ручки хлоп, ще разочок хлоп та хлоп. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Не пустуй, не пустуй, не пустуй ти, мій дружок, не пустуй, не пустуй, покружляй іще разок. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Топни раз, топни два, ну іще, іще разок. Топни раз, топни два, обійми мене, дружок.
Ну що, ведмедику, чи сподобалося тобі, як малята танцювали?
Так, сподобалося.
М-м, малята, ведмедик каже, що йому дуже сподобалося танцювати разом з вами. Тепер у нашого ведмедика гарний настрій. Ми з ведмедиком вам дякуємо, що розвеселили і ведмедика, та і мене. А нам вже час прощатися. До побачення, малята, до нових зустрічей!
До побачення, малята.